Мешканка Ужгорода пані Оксана привела на прийом дев'ятирічну доньку Аню. Дівчинці одразу після народження діагностували вроджену ваду серця. І з того часу маленькій Ані зробили дві операції в Києві.
У нас вроджена вада серця. Нам при народженні сказали, що в нас порок. З тим і прийшли. В Києві в Амосова ми були вже два рази. Чекаємо зараз з Майю Ніколаївною консультацію.
На прийом до лікарів з Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова приїхали дорослі та діти з різних районів краю. Для закарпатців це чудова можливість отримати консультацію в столичних медиків, не вирушаючи до Києва.
Мы смотрим больных после наших вмешательств, то есть после операции, операции на сердце как с врожденными, так и с приобретенными пороками. Вот. И отбор с ишемической болезнью сердца, и отбор больных на обследование в клинике для решения вопроса о оперативном вмешательстве. Оперативное вмешательство, то есть это и протезирование клапанов, это стентирование при ишемической болезни сердца и аортокоронарное шунтирование.
Сьогодні вади серця, за словами кардіологів, велика проблема. За даними Організації охорони здоров'я, щороку один відсоток від усіх новонароджених становлять немовлята із патологіями серця. Смертність від таких недуг серед дітей до одного року складає від сорока до шістдесяти процентів.
Актуально очень своевременно диагностировать врожденную патологию сердца и определять топику порока. Для этого нужна очень мощная, сильная аппаратура. И определяться с сроками оперативного вмешательства. В принципе, после оперативного вмешательства большинство детей – это практически здоровые дети.
Кардіологи з Києва щороку приїжджають на Закарпаття, щоб оглянути людей із серцевими недугами. Протягом трьох діб медики відвідують Ужгород, Мукачево та Хуст. За один день в обласному центрі лікарі в середньому приймають до вісімдесяти-дев'яноста пацієнтів.